Друзі, доброго вечора, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні, друзі, я вам розкажу про одну роботу, яку я вважаю дуже важливою, стратегічно важливою. Це у нас формування відводків і що далі я роблю після формування відводків. Коротко розкажу. Попередньо я роблю відводки на дві рамки, взагалі на дві рамки, одна з яких це у нас рамка розплоду на виході, друга рамка кормова і третя струшуємо. Отака система загальна відома. І даю туди на другий день матошник. Даю туди матошник і десь через два дні контролюю його, його вихід, що він там вийшов, не вийшов, чи його збоку погризли, тому що відводки загалом формуються велика кількість і можна пропустити, пропустити, пересадити матку. Давно у мене не було такого, що я пропускав, але все ж таки перестраховуюсь. Зразу я давав маточники в броні. Броню не став куплять, точніше я купив там одну китайську броню. Але вона була маленька і маточники не поміщались туди, в ту броню. Потім спробував спосіб, намотував фольгу, давав, давав їх у фольгі. Все було нормально, але все ж таки, знаєте, ця фольга, вона займає дуже багато часу, тому що треба нарізати таких там квадратиків. І потім ці квадратики обгортати ці маточники, ну десь, може, на партію маточників, ну десь півгодини уходить. Так, пішов я по городу. Півгодини уходить на, на ці партії маточників. А потім одного разу якось не було часу, знаєте, і почав давати, дав один раз без, без, взагалі без нічого. І все нормально пройшло. Ви знаєте, все прийняли. Нічого не погризли. Ну, як звичайно, такий самий, такий самий е, прийом получився. Так, до речі, прийшов я це в середину городу. Дивіться, оце експарцет ще не квітує. Поздно його посадив. Так, а то пасіка. Так, показав вам. Так, пішли далі. Вітер тут, треба тікати, а то нічого не почуєте. Так ось, прийом маточників нормальний. Такий, як завжди. Тікаємо, тікаємо, вітер нам буде заважати.
І що далі? Далі десь через десять днів дивимося, дев'ять-десять днів дивимося, чи облетілася матка. Дивимося, облетілася матка. Якщо матка облетілася, все добре. Е, якщо не облетілася, даю черговий ще раз маточник. Друге, що, що може, то, то, то не то, що вона не облетілася, дивишся на, на матку, ну, дивишся, коли відкриваєш через дев'ять-десять днів відводок, і якщо немає червлення, то ще нічого, шукаєш матку. Але ж, розумієте, три, там відділення на три рамки. Шестирамочник поділений навпіл, відділення на три рамки, і матка може лазити по стінкам, і ти не побачиш ту матку. Тобто підняв ці дві рамочки і заставну, подивився, на них немає. Але це не може, може бути, що матка є, але тільки ти її не знайшов, тому що пробігаєш швидко все, і роботи багато. Але не, не біда, маточників вдосталь, і тому даєш маточник. Якщо матка там все ж таки була, ти її не помітив, вона розгризе той маточник. Якщо матки нема, чи вона загубилася під час обльоту, то е, вона буде у сім'ї другий шанс. Так, далі я колись давав і по третьому разу, якщо ще раз не, невдача. Ви ж розумієте, що перший раз ти зробив десять днів невдача, наприклад. Потім другий раз дав маточник невдача. Це вже двадцять днів, як мінімум, а то і двадцять п'ять. І тут же є великий ризик, що сім'я піде на трутовку, тому я третій раз вже не даю. Зразу на третій раз, от я дав тиждень тому, наприклад, маточники, якщо наступного тижня, десь я подивлюся в четвер, вони не будуть облітені, я буду об'єднувати ті відділення, які вже по другому разу з сусідніми, сусідніми там, де облетілися. Отака система. Але сьогодні я вам хочу розказати про другий етап. Наприклад, матка облетілася, і ми собі запам'ятали приблизно, коли там ми побачили ці яйця. Ну, якщо там не яйця, якщо пізно побачили личинки. І ми повинні, є такий прийом, ротація розплоду. Він робиться для чого? Тому що матка все ж таки тільки розчервляється, і е, бджоли її годують. І бджоли там мала кількість, розумієте? А бджоли її годують маточним молочком. І якщо там вона начервила, наприклад, ті дві рамки, і бджола починає годувати той розплід, то матку вона годує менше. І щоб все ж таки матка розчервлялась, її не припиняли, не припиняли годувати, треба дати Е, не дать, а треба так зробити, щоб в відводку зробилося менше відкритого розплоду. Але як це зробити? Позабирати його е, теж невірно, відводок не буде з чого розвиватися. Робиться ротація розплоду, тобто дається з основної сім'ї рамка закритого розплоду на виході, а там забирається у відводку всі ці рамки з відкритим розплодом. Оце от я зараз цим займаюся. Дуже, дуже така кропотлива справа. Чому? Тому що воно, як завжди, поєднується, поєднується пошук рамка, рамок на виході з ротацією цієї розплоду, ротація цього розплоду, і воно не дуже швидко. Але цього року ще, ще воно вийшло у мене повільніше. Чому? Тому що я вирішив е, е, мітити маток аполітками в цьому році. Спробувати. На, на що мені ці аполітки? Е, поясняю. Я розказував і ще раз розкажу, що в случаї успіху от ці дві матки, виходить, відділення, шестирамковий вулик поділений на три. І два відділення, виходить, дві матки. Дві матки я колись використовував, давав їм ганіманівську решетку, вони працювали на спільний магазин. Не дуже мені сподобалося. Воно працює, але не дуже воно сподобалося, тому що е, два роки воно все було нормально. В минулому році, пам'ятаєте, у мене не перезимувала пасіка, і я в цьому році все ж таки зроблю ставку на якість, тобто я зроблю менше відводків взиму, але вони теоретично повинні бути потужніші. І коли ти даєш, а цю матку другу, яка у другому відділенні, я підсаджую, буду підсаджувати, міняти в, в основних сім'ях маток. Так ось, коли ти підсаджуєш маток, її зазвичай, коли приймають, її там беруть там чи в клуб, чи в коло, і починають її там обгризати, облизувати. І зазвичай мітка, вона завжди стирається. В цьому році і приходиться мітити по-другому. В цьому році я вирішив спробувати аполітки. Так ось, хто не знає, хто, може там багато і клеїли, я в перший раз розкажу про свій досвід. Не знімав, тому що там такий був, як кажуть, ажіотаж, що не до зйомок було. Але скажу, хто не знає, в двох словах. Аполітка — це така пластикова, як метка, кругляшочок того кольору, який в цьому році у нас актуальний, в цьому році червоний. Так ось, Цей кругляшочок пластиковий, він е, клеїться на клей, тобто матку е, мажешся, мажеш клеєм і потім цю аполітку притуляєш. Все би, все було би нічого, якщо би нюанси. Воно, знаєте, коли так дивишся відос, воно нібито нормально. Я взяв трутня, трутень, е, намазав йому спину і цю аполітку наклеїв, подивився. А, і той трутень, я це все на вулиці зробив. І поклав трутня на стіл, і він побіг. Спочатку побіг, побігав, побігав з цією міткою, а потім полетів. Думаю, ну все нормально. Але коли е, робив з маткою, це все виявилося трошки інакше. То, по-перше, у матки менша грудка. Ну нічого, схватив ти ту матку за грудку, тримаєш. Намастив, намастив цю матку. По-перше, знаєте, що виявилося? Виявилося, мені ж за сорок років вже, і зір, от наче дивишся на ту матку і на ту аполітку, все нормально. А коли треба прицілитись, от, наприклад, взяти маленьку краплю клею. Я спочатку, до речі, це все на вулиці спробував. Взяв я цей клей, намазав на ту матку і взяв аполітку, приклеїв і поклав її в кліточку. Вона там побігла. Кліточка така, знаєте, гайдаровська для підсадки маток. А хто там трошки розбирається, це, ця така кліточка, вона, вона тоненька. І матка, щоб там от вона добігла, наприклад, там кудись в кормове, в кормове відділення, їй треба розвернутися. Вона починає розвертатися і дивлюся, ця мітка е, відклеїлась, тобто вона сама цю мітку порушила. Мабуть, клей ще не висох. Я давай і другий раз мастить ту матку. Другий раз намастив, думав, витримаю трошки. Я вже так намастив, а ще раз підкреслю, що бачиш погано. Так, намастив я ще раз ту матку, трошки витримав, побігла вона. Другий раз вже вона, опять ця мітка відклеїлась, і вона на лапу її приклеїлась. Боже мій, що робить? Я давай цю, поки що клей не схватився, відідрав ту аполітку, пішов в хату вже. В хаті темно, порівняно з вулицею. Ще погано, бачиш, пога-, гірше, ніж на вулиці. Там же я ще більше витримав, тобто намазав і в руках її там хвилини дві тримав, наче нічого. Але все одно ця мітка, вона не так вийшла, трошки не посередині грудки. Другу матку я взяв вже вдома. Взяв вже, е, як кажуть, Прицілився, прицілився, е, так. Намазав другу матку і теж витримав дві хвилини. І все ж вона теж, коли бігала по клітці, вона все ж свою цю ту метку трошки вбік е- стягнула. Третю матку я вже озброївся окулярами, які, як у годинникового майстра, коли прививаєш лічинку, такі у мене є, там вже збільшення є. І, і третя, а, і до речі, взяв я вже другу цю клітку, оцю гайдаровську вбік відсунув, взяв, знаєте, така прищепка, прищепка для маток така є. І там простір більш, більш достатньо. І вже на третю матку, коли я зробив експозицію дві хвилини в руках я її тримав, а потім я її в ту клітку, вона вже наче все нормально. Але все ж таки, коли її випустив туди, в той нуклеус, там же ж бджола в кіпіші, я її забрав в свої рамки, дав рамки з відкри... закритим розплодом на виході. І все ж таки я дивлюся, що вона там кудись там намагалася протиснутися, не знаю, завтра подивимося. Але третя і четверта аполітка вже нормальна. Коли я озброївся, е, озброївся окулярами оцими для годинникового майстра. Я буду намагатися все ж таки познімати, не знаю, получиться, не получиться, треба дружину попросити, щоб вона познімала. Але що, що хочеться підсумувати. Е, треба, знаєте, от я потренувався на трутні, треба, але ж я ж кажу, трутня я помітив і пустив бігати його. А треба зробити те, те, те ж саме, що ви будете робити з маткою. Тобто помітити і помістити її в кліточку. Ще, ще я, не знаєте, не пробував потримати її в руках і пустити у вулик. Не, не знаю, получиться чи не получиться. Напишіть в коментарях, не, не здвине вона, не суне вона ту мітку. Той же ж клей, щоб ви розуміли, він не як суперклей, що так моментально там схватився і все. Він схвачується, але там з певною експозицією. Там, ну я ж кажу, хлопці казали дві хвилини. От я ці дві хвилини і притримувався, не будеш ж ти там п'ять хвилин цю матку в руках держати. Ну, в общем, не, не знаю, як там правильно. Напишіть, будь ласка, хто в коментарях, хто вже руку набив на цих матках. Отже, друзі, от я вам розказав про ці роботи, що я зараз роблю, тобто ротація розплоду разом з е, меченням маток аполітками. Напишіть, будь ласка, теж в коментарях, що зараз робите ви. Може, взагалі нічого не робите, може там шукаєте місця для кочовки. До речі, треба да, соняшник шукати, тому що у нас тут в Миколаївській області, там де я стою, дуже мало соняшника насіяли. Все одно, друзі, бажаю вам добра, бажаю миру. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.